Зробивши один раз таку капусту, ви не зможете перестати її готувати. Я вже нашинкувала капусту, натерла моркву, також нарізала перець соломкою та підготувала часник, продавлений через прес. Все це разом об'єдную. Після того, як добре все об'єднала, розкладаю часник в трьох місцях. Тепер готуватиму маринад. У воду я додаю цукор, олію, оцет. Можна замінити на яблучний, але я беру звичайний. Додаю сіль та додаю перець горошком та лавровий листочок. І ставлю все це підігріватися на вогонь, але не доводжу до кипіння. Тепер заливаю маринадом. Зверху кладу тарілочку, прес та відправляю в холодильник на годинку-дві. Після того, як капуста настоялася та охолола, я перекладаю її в контейнер для зручного зберігання. Зберігати можна в холодильнику до тижня приблизно, але більше 2 днів вона у нас не стоїть, бо все дуже швидко з'їдається, це дуже смачно.